12 травня відзначаємо Всесвітній День медичної сестри. Чому свято відзначається саме цього дня? Як працювали представниці цієї гуманної професії 200 років тому і нині? За що вони люблять свою професію? Дивіться про це зараз у нашій програмі. Міжнародний день медичних сестер відзначають 12 травня. Цього дня, 1820 року, народилася засновниця першої у світі служби сестер милосердя Флоренс Найтінгейл. Саме завдяки Флоренс, вислів сестра милосердя став крилатим. Пішовши проти волі рідних і суспільних традицій, молода леді із благополучної британської сім'ї одна здійснила справжню революцію у медичній справі. Те, що до неї вважалося немислимим, грубим, майже непристойним. Найтингейл возвеличила ледь не до культу, і догляд за хворими став справою не просто благородною, але й суспільно важливою. Завдяки цьому зменшилася смертність і докорінно змінилося ставлення до умов утримання хворих. Роботу, яку більшість її сучасників вважали як брудну, сестра Флоренс підняла на рівень високої духовної місії. Дейл Річардс, один з біографів Флоренс Найтінгейл, написав її враження з її слів. Значить, буквально два слова, щоб було зрозуміло. У ті дні робота медсестри була заняттям не понепонеповажним. Це було останнім притулком жінок, що спилися, які не затримувалися на інших роботах. У них не було ніякої підготовки, не було ніяких шкіл. Жінки просто просиджували біля ліжка хворого або вмираючи, якщо вони не ділили з ним це ліжко або не падали на підлогу до нестями п'яні. Флоренс брала участь у кримській війні разом зі своїми соратницями, допомагаючи пораненим солдатам Британії та Франції. Послідовно впроваджуючи принципи санітарії і сучасної сестринської справи. До речі, в цій же війні російських солдат рятував від смерті геніальний хірург Микола Пирогов, який для турботи про поранених створив Хрестово-Звиженську общину сестер милосердя, що стало початком подвигу жінок у військових шпиталях і на фронті. Тут стала першою фронтовою сестрою милосердя і легендарна Даша Севастопольська. Пізніше ідея висунута міс Найтінгейл, а в Росії сестрами Христовоздвиженської общини об'єднала і представниць аристократії. У числі сестер милосердя були навіть донька і дружина російського царя Миколи II. І ніколи не забудеться подвиг фронтових медсестер, які рятували наших бійців у роки Великої Вітчизняної війни. Завдячуючи їх роботі, дуже багато людей вижили і залишилися живими. Хто повернувся в строй, хто повернувся додому, але у всіх у них в серці і в душі була та медична сестра, яка його витащила з поля боя, яка була біля нього в Лазареті, коли він був напівпритомний, напівнепритомний. І завжди ці люди на когось мали мову там. Обіду на когось мали злість, але на медичних сестер вони до медичних сестер вони завжди проявляли тільки повагу, тільки не давали свою позитивну енергію. Багато хто їх любив. Самий важкий труд, і саме важке це те, що залишається або припадає на медичних сестер, на жінок. Які завжди дають можливість людині вижити, жити і мати надію на те, що він стане до строю і буде жити, працювати в сім'ї. Флоренс Найтінгел написала більше 150 наукових праць з наданням медсестринської допомоги пацієнтам. Її внесок у розвиток медсестринської освіти є безцінним для кожної країни, в тому числі і для нашої. Зараз в Україні працюють майже 200 тисяч медичних сестер. Взагалі, професія медичної сестри сподобається тим, що завжди спілкуєшся з людьми, завжди допомагаєш людям, завжди це одна з професій, яка може допомагає відкликнутися на той біль людський, на ті страждання і допомогти людині. Надати медичну допомогу, надати психологічну допомогу хворому. І зато я вибрала цю професію. Коли я бачу наших людей, які прооперувалися, і які виписалися із нашого лікувального закладу, і вони ходять по місту, здорові, можна назвати, я радості більшої у мене немає. Я завжди зупинюся, я завжди запитаю за їх. Стан здоров'я. Яким словом підтримаю чуйним, добрим. Якусь дам наснагу в житті людині, чимсь підтримаю, таким, що людина повірить у те виздоровляння, що вона буде здоровою, хоча б, тому що у нас лікарня онкологічна, хоча б на нескільки років і це мене надихає на таку роботу на роботу з пацієнтами на допомогу Пацієнтам на роботу із медичними сестрами, на науку медичних сестер, щоб вони навчалися так працювати, щоб вони були чуйними, добрими, щоб вони відносилися з повагою до своїх пацієнтів, щоб вони ніколи їх не, не ображали, так як буває в лікувальних закладах. Ну і я думаю, що скільки в мене буде сил. Скільки я буду працювати і допомагати форум. Коли доктор говорить, що одна життя спасіна, навіть ну, не раді цього. Більше ста років живе прекрасна традиція. Міжнародний комітет Червоного Хреста вручає медалі імені Флоренс Найтінґейл, медсестрам і волонтерам медичної служби, які особливим чином відзначилися в роки війни або у мирний час. Спеціальні нагороди для медичних працівників розробили і в Оргкомітеті всеукраїнської програми Золоті руки країни разом з Міжнародним центром вентехнології. Програма діє в Україні вже сім років, і за цей час її партнерами стали більше 600 підприємств, установ і організацій. Голови оргкомітету програми відвідали у Черкасах стоматологічну клініку братів Лепських, де дотримуються не тільки сучасних стандартів у лікуванні пацієнтів, але й сповідують високі морально-етичні та духовні принципи. З нагоди дня медичної сестри гості відзначили медсестер Черкащини. Спеціальне свідоцтво про відповідність морально-професійних якостей принципам Флоренс Найтінґейл отримали медичні сестри клініки Мар'яна Шпакович та Ольга Козинець. А заступнику головного лікаря з медсестринства Черкаського обласного онкологічного диспансеру Лесі Бас разом з престижним свідоцтвом Флоренс Найтінґейл прикріпили на груди і золотий орден зірець професіоналізму України. Сьогодні свято непросте і, на жаль, що 12 травня це всесвітній день медичної сестри, а немає професійного свята на Україні День медичної сестри. Тому ми частково намагаємося компенсувати цей пробіл. Тому хочемо вас привітати, побажати, щоб тому, що знову ж таки медична сестра у нас чи середній медичний персонал у нас асоціюється тільки з жінками, з жіночністю. Тому побажати вам здоров'я. Побажати вам любові, побажати вам кохання, мирного неба, стабільності. Все вам самого самого найкращого і сьогоднішні вас. Усіх свято такі ж почесні свідоцтва з іменем Флоренс Найтінгейл отримали і працівники служби медико-соціальної експертизи Черкащини, які багато роблять для реабілітації людей з обмеженими фізичними можливостями. Відзнаку національний взірець професіоналізму та медалі Взірець професіоналізму України отримали кращі працівники закладу, адже переважна більшість мають і лікарську, і медсестринського світу. Це свято воно настільки медичне, що медичні сестри вони є тією основою цієї медицини, яка є, яке що складає базу. Що дає можливість взагалі існувати медицині? Зараз ми будемо переформатуватись, мінятись, але та медицина, яка будувалася на медичних сестрах, вона була, є і буде у нас в душі. Всі ми закінчували, ну практично, всі лікарі закінчили медичні училища, потім коледжі, і ми розуміємо, яка це кропітка. І саме головне відповідальна праця. Є головний лікар, є керівник департаменту, є всі. Але вони дивляться на людей. Навіть коли лікар його обстежує і назначає лікування, але його здійснює, проводить медична сестра. Як би там не було, не буває гарного лікаря без самодостатніх помічників е, медичних сестер, яким він довіряє, які... Е, Виконують свої професійні обов'язки на такому рівні, що лікар має можливість займатися більшою частиною, тобто більшою кількістю людей, які потребують його допомоги. Від всеукраїнської Чорнобильської спілки інвалідів МВС України, всеукраїнської громадської спілки інклюзивного туризму України працівники медико-соціальної експертизи отримали грамоти і пам'ятні медалі Лагідна сила. За розробкою впровадження індивідуальних програм реабілітації інвалідів. А керівникові служби Владленою Лебському пам'ятну медаль за нашу побіду і орден Святого Георгія Побідоносця. Майже два століття відділяють сучасних медичних сестер від Флоренс Найтінгейл. Але принципи високого медичного професіоналізму і великої людяності та духовності залишаються основними в роботі медичних сестер милосердя. Ольга Петрівна Олійник старша медсестра онкохірургічного відділення номер 1 обласного онкологічного диспансеру. Вона мріяла про медицину з дитинства. Як відмінниці, після школи дівчині дали навіть цільове направлення в медичний університет. Але її дідусь Григорій Іліч Івахно, який працював у міністерстві охорони здоров'я України і, до речі, сприяв створенню нашої обласної лікарні, був її першим головним лікарем, категорично виступив проти такого вибору внучки. Пішла в медицину я сама проти волі батьків і проти волі дідуся, який взагалі не спілкувалися ми після того один рік. Ну, потім наладили відносини. Так я стала медичною сестрою. Закінчила я з червоним дипломом, гарно навчалася, старалася всі науки фатати, жувати і вивчати, щоб знати їх, не просто так учитися. А потім, будучи вже медичною сестрою, я поступила на Кала. Закінчила теж з червоним дипломом і спрацюю на цій посаді вже 21 рік. Немає бажання десь змінити заклад або щось там змінити в Ну, Я е змінити заклад не мала такого бажання ніколи, тому що я працюю як в своїй родині. Ми всі рідні, ми тут живемо. Ми додому тільки приходимо, мабуть, якщо називається переспати, Чувати, да. тому е ми живемо тут на роботі. Ми приходимо вранці, виходимо дуже пізно, і ми є єдиною родиною. Всі медичні сестри, всі старші сестри, ми є єдина родина. Тому лікувальний заклад я, мабуть, би ніколи не змінила. І якщо навіть б пішла з цієї посади, то в другий лікувальний заклад я б на роботу вже не пішла. Тому що це моя рідна домівка. Ольга Петрівна багато років очолювала обласну організацію Асоціації медичних сестер України, викладає в Черкаському медичному коледжі. І молоді, яка збирається вступати до медичних навчальних закладів, рекомендує. Я б хотіла порекомендувати їм те, щоб вони подумали, яку професію вони обирають. Вона професія требує багато затрат часу. Мало е, оплачується. Тому ж е, ця медична сестра, яка вже прийшла на навчання до медичного коледжу, або та медична сестра, яка буде поступати в медичний коледж, вона повинна зважено віднестися до цього, е, що вона буде е, медичною сестрою покликання за низьку заробітну плату. Але е гідну цю заробітну плату, тому що так тяжко працювати біля форих повинна тільки медична сестра. Меди лікар призначив, а медична сестра виконує усі його призначення. Ще одна цікава деталь: навіть квіти у кабінеті відчувають любов Ольги Петрівни. Ось ця завжди розквітає, щойно жінка повертається з відпустки. Дорогі медичні сестри. З нагоди професійного свята Міжнародного дня медичної сестри прийміть щирі вітання та безмежну вдячність за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за повернуте здоров'я пацієнтів, ваші талановиті руки дарують радість життя, вселяють віру в зцілення. Хай усе хороше, зроблене з душею, повертається до вас з сторицею. Нехай кожна мить життя радує своєю неповторністю. Низький уклін, дорогі мої колеги, за вашу непросту і самовіддану працю зі святом вас, щастя, миру, добра і славу вам і вашим родинам. Особливих знань і навичок вимагає спеціалізація операційної медичної сестри. Тут надзвичайно важливі професійні знання медицини, швидкість реакції, розуміння процесу і ходу операції. В операційному блоці онкологічної лікарні по-іншому розумієш сутність життя, значення слів професійність, духовність, людяність. 19 років працює тут Наталя Левченко. Колись вона пробувала змінити напрям діяльності, але повернулася в онкологічний диспансер, причому знову операційною сестрою. В чому для вас привабливість з роботи операційної медичної сестри? Ну, наверное, то таинство, которое происходит во время операции. Когда доктор-хирург начинает работать, мы ему помогаем, это интересно. Но это же необычайно сложно. Это скорость реакции должна быть, да, до быстро кому соображение. Кому-то тоже это надо делать. Скорость реакции обязательно, мгновенная реакция на реакцию доктора, правильно отреагировать. Все познается во время опыта. Учимся, много учимся, много работаем. Чем вообще интересна профессия медсестры и операционной в частности? Ну, специфика нашего учреждения довольно-таки интересная. И спасти человека, помочь, да, помочь доктору, помочь доктору спасти пациента, это очень много. хотя бы для себе, сколько таких пацієнтів ви спасли в команді з доктором. За, за 18 лет роботи все сбилась. Самое Найголовніше, що вони живуть, що вони ходять по цій землі і продовжують существовать. Алла Фесенко теж мріяла про медицину з дитинства. Після Черкаського медичного коледжу прийшла працювати у лор-відділення обласної лікарні. Правна і здібна незабаром стала тут старшою медичною сестрою. Це професія дійсно справжнього втілення милосердя. Це не тільки професія, але й покликання. Існує категорія майстер своєї справи і ремесла. Володіючи ремеслом, стаєш майстром. Тож я хочу побажати молодому поколінню стати майстрами своєї справи. Да, хірург уміла вскрил, ладно різав, тонко шив. Но скажите, кто там дальше эстафету подхватил? Это ясно. Хоть не просто. Санитарки, няни, сестры продолжают дальше бдить, пеленать, колоть, уводить, чтобы огонь спасенной жизни невзначай не уронить. У День медичной сестры примите мои поздоровления. Я много на свете профессий, но вы выбрали самую найпотребнейшую и ответственную. Я желаю вам только хороших, І вдячних пацієнтів, тільки теплих і щирих слів, тільки реалізованих планів, тільки піднебесних мрій, тільки ангельського терпіння і просто людського щастя. В основу сестринського догляду завжди покладалося милосердя. За це і любить свою професію старша медична сестра алергологічного відділення Черкаської обласної лікарні Світлана Швед. За що ви любите свою професію? Професія медичної сестри складна і багатогранна. Вона включає в себе високий професіоналізм. Взагалі я мріяла з дитинства стати медичним працівником, але так вийшло, в мене, що я стала медичною сестрою. Медичний училище ще тоді, було, я закінчила в ну 1993 році і прийшла працювати в це відділення і працюю вже в цьому відділенні 20 років. І 10 років вже працюю на посаді старшої медичної сестри. Світлана Михайлівна дуже любить квіти і байливо оформила букетами зелений куточок не тільки у власному кабінеті, але й клумбу в українському народному стилі на подвір'ї обласної лікарні. Нагоди дня медичної сестри мені б хотілося привітати медичних сестер з їхнім професійним святом, побажати їм насамперед здоров'я, щастя. Бажати їм доброти і нехай клятва Гіппократа не тільки буде їх, їхнім обов'язком, а їхнім буде, також буде приємною місією. Американська медсестра, викладач і дослідниця сестринської справи Вірджинія Хендерсон дуже влучно розкрила суть цієї професії. Медсестра це без безногого, очі осліплого, опора дитини, джерело знань і впевненість для молодої матері. Вуста тих, хто занадто слабкий або занадто заглиблений в себе, аби говорити. Тому ми навчаємо медичних сестер, щоб вони були чуйними, щоб вони були добродушними, щоб вони відносилися до всіх наших пацієнтів так, якби відносилися вони до своєї родини, щоб вони допомагали в скрутну хвилину, щоб вони не забували, що у них є тяжкий пацієнт, щоб вони навчалися. І медична сестра повинна завжди навчатися все своє життя, скільки вона працює. Тому в лікувальному закладі у нас проводяться науково-практичні конференції, в відділеннях проводяться заняття, на які медичні сестри обов'язково приїжджають з домівок. Вони дають багато запитань, що нового з'явилася в медсестринстві, що ми маємо ще зробити в медсестринстві і що для цього потрібно. Медична сестра часто сприймається як мовчазний помічник лікаря. Хоча 70% успіху в лікуванні профілактичній роботі з населенням припадає саме на плечі медичних сестер. Реформа сестринської справи, яка триває в Україні з 1992 року, змінила уяву про роль медсестри в системі охорони здоров'я. Тепер медична і сестринська справи поєднуються. Раніше медична сестра була зовсім інша, і вимоги, які ставилися до медсестри, були теж іншими. Принаймні, я хочу сказати, що на зараз медична сестра. Професія медичної сестри змінилася у кращу сторону. Більш обізнана в науці, в сестринській справі. І я думаю, що дуже багато чого допомагає зараз нам нові знання, які вона отримує в інтернеті. У нас є мережа інтернет, і кожна медична сестра може на медичному посту відкрити інтернет і почитати ту тему, яку вона. Забажала зараз просвітлити або забулася, або нагадати. Вона сидить на медичному посту, в неї є комп'ютер і вона працює. Нині у 141 країні світу діє Міжнародна рада медичних сестер, яка захищає права медсестер і займається розробкою та проведенням заходів, присвячених професійному святу. В Україні Всесвітній день медичної сестри відзначається з 1997 року за ініціативою Міністерства охорони здоров'я та Асоціації медичних сестер України. На Черкащині теж діє осередок цієї організації, куди входять 6,5 тисяч медичних сестер області. Це медичні сестри всіх закладів нашого Черкаського регіону. Це медичні сестри і центрів первинної медико-санітарної допомоги, які на сьогодні вже створені в деяких районах. Це і районні лікарні, медичні сестри обласних закладів, міських закладів. Майже всіх закладів у нас в асоціації є медичні сестри. Головною метою діяльності асоціації медичних сестер є сприяння захисту правових. Професійних, економічних, культурних та інших інтересів медичних працівників, а особливо найчисельнішої ланки медсестер. Нинішнього року Черкащина прийматиме учасників шостого всеукраїнського конкурсу ескулап Професіонал. Зараз наше основне завдання на рівні зустріти і провести конкурс. Республіканський, Ескула Професіонал 2014. Він буде в нас проводитися у обласній філармонії. Ми будемо приймати мистецтво усієї України, і нам дуже важливо показати їм наш Черкаський край, Черкащину, місця славетного Богдана Хмельницького, нашого гетьмана великого, місця великого Тараса Григоровича Шевченка. Показати їм музей в Каневі. Ну, нам є чим. Гордитися на Черкащині, є, що показати, і звичайно, ми хочемо показати і рівень знань, тому що рівень знань медичних сестер Черкащини мені також здається, що на належному рівні врачі, фільшера, доктора в нещасті родні і близькі, но серцю дороже сестра, міліє сестра медицинська. В роботу свою влюблена, халат і колпак К больним милосердя полна, веселая, добрая, нежная. Тяжелые сутки трудны, в них столько заботы, страдания. Как воздух в палате нужны улыбка твоя и внимание. Бессонные ночи и дни, сравнимые только с мытарствами. Ты душу смогла сохранить, хоть руки пропахли лекарствами. Мені сьогодні хочеться щиро привітати всіх наших медичних сестер, молодших медичних спеціалістів з медичної освіти, як ми на сьогодні називаємося, з Днем медичної сестри. Це дійсно велике свято, і дуже важливо, що з'явився такий день, що медичні сестри можуть заявити про себе, про свою професію. Професія медичної сестри вона дуже важка і відповідальна. Хочу побажати всім миру, мирного неба над їхніми оселями, хочу побажати всім щастя, щоб Рушник їхньої долі був вишитий тільки барвистими квітами, і щоб у них було кохання, щоб у них було взаєморозуміння, щоб їх любили, шанували їхні діти, внуки, чоловіки, з ним сестри, шановні медичні сестри.